Вітаю всіх на каналі FUTURIO.com.ua, на каналі розумних пристроїв. Якщо вам сподобається, чим ми тут займаємося, ставте лайки, підписуйтесь, замовляйте всі наші пристрої в нашому інтернет-магазині futurio.com.ua. А сьогодні я хочу з вами розглянути досить цікавий пристрій, точніше реле, яке працює по частоті ZigBee і не потребує нуля. В попередніх записах ми з вами розглядали Wi-Fi версію, сьогодні ZigBee. Тобто ZigBee версія, зауважу, вона вимагає контролер, тобто хаб, щоб у вас був, який контролює всі пристрої по частоті ZigBee. Йде ось такій коробочці, є інструкція. Ось. Бачите, можна подивитися, як підключати, нічого складного немає. В комплекті йде, крім реле, є ще конденсатор, який, я зауважу, досить малий порівняно з Wi-Fi. Давайте розглянемо саме реле. Дивіться, максимальне навантаження 100 Вт. Є кріплення на дін-рійку, воно знімається. Є кнопка вмикання-вимикання освітлення фізична, а також нею ви, затискаючи, підключаєтесь до хаба. Ось перший контакт — це L, тобто ми сюди заводимо лінію, яка в вашій розподільчій коробці, де механічний звичайний вимикач на світло. Звідси виходить уже лінія на саму лампочку. Ось лампочка. От 0 вже береться біля самої лампочки, тобто до лампочки у вас має підведений бути 0. В розрив лампочки, і в розрив нуля і лінії ви маєте поставити конденсатор. Ось він, тобто один провід йде на лінію, другий на 0. Конденсатор для чого потрібен? Різні лампочки різних виробників, вони при вимкненні можуть мерехтіти. Даний конденсатор вирішує цю проблему. І крім цього, щоб дане реле, яке не потребує нуля, працювало стабільно, даний конденсатор підсилює проходження нульових токів по цим проводам, які в мінімальній, дуже в мінімальній кількості вони протікають, і дане реле, воно його бачить, і йому достатньо цього нуля, який він навіть по фазі пройде. Тому отак воно працює. Щоб воно стабільно працювало, ми радимо його, блимає, не блимає лампочка, ви його підключаєте. Ось. Давайте подивимося, як все працює. Ось у нас є фізичний вимикач. Ми вмикаємо, вимикаємо. Також є ось тут фізичний вимикач. Вмикаємо, вимикаємо.
Я підключив уже до додатку Tuya наш вимикач, тобто дане реле. Ось я не будемо розглядати сьогодні, щоб скоротити час, як підключається. Я думаю, всі розуміють, як все підключається. Ось хаб. Ось як виглядає дане реле. Ми на нього натискаємо. Ось, бачите, появилась кнопка. Нажимаємо. Ось так воно працює. І статус, до речі, міняється. Ось бачите. Тобто ви можете із додатка керувати, із самого реле, із фізичного вимикача. Все працює. Можемо подивитися стандартні налаштування туївські. Тобто ви можете тут відліки, таймери ставити, будь-що вам що потрібно, коли світло включалось. Є також налаштування. От статус реле, хочу вам сказати, ну, важливе таке налаштування. Тут ви можете поставити, який буде статус після вимкнення мережі. Включений, виключено чи запам'ятати останній статус. Зазвичай ну, всі вибирають пам'ятати останній статус. От, в принципі, по даному реле все. Я думаю, все зрозуміло. Ось простий механічний вимикач, два провода йде на COM 1, один на S1. Ось вони. COM і S1. Це два жовтих оцих, це фізичний вимикач. Підписуйтесь, ставте лайки, замовляйте на нашому інтернет-магазині futurio.com.ua. До нових зустрічей!